Не тривожно мені,
Мене звати Неля, я приїхала з Миколаєва, щоб виступити саме тут. Я вже виступаю другий раз. Це дуже прикольно. Ти виступаєш, потім підтягуєшся більше, більше. І дуже хочу пройти і зайняти перше місце. У нас дуже гарна команда та дівчата гарні. Мені вони подобаються, я з ними подружилася.
Мене звати Іра, я зі Збаража, представляю команду Girls. Я бачила в інтернеті багато пліч-опліч цікавих відео, і у нас в школі це організували, я вирішила попробувати.
Команда у нас складається з шостих і п'ятих класів, і мені подобаються дівчата, і нам всім подобається танцювати.
Танець вчила, може, 3-4 тижні, небагато. Ми його пару разів змінювали, бо деякі дівчата не мали можливості виступати, але все вийшло.
Сьогодні все відбулося дуже файно. Нам хоча б ми стояли на тих лініях, було все добре і все вийшло.
Пліч-опліч, разом переможемо.
У програмі «Пліч-опліч» я беру участь перший раз. Мені дуже сподобалося, як виступали інші команди. У мене сьогодні дуже позитивний і хороший день.
Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-опліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-опліч.